Маленька лозівчанка Поліна Лучкіна потребує матеріальної допомоги від всіх небайдужих людей. Двохрічна дівчинка має невтішний діагноз – апластичну анемію і потребує трансплантації кістного мозку. Ініціативна група тренерів різних спортивних організацій міста вирішили провести спортивну благодійну акцію і таким чином матеріально підтримати дівчинку. Тренери запрошують відвідати тренування у спортивних залах міста у вихідні дні. Всі кошти відвідувачів підуть на лікування Поліни Лучкіної.
День спортивного флешмоба. Мы, тренера разных спортивных организаций, дарим свои тренировки. Фонд помощи для Полины. Акция будет проходить в выходные дни, в субботу и воскресенье, под лозунгом «Вместе для Полины». Подарим один день своей жизни для того, чтобы Полина прожила свою счастливую жизнь.
Благодійні тренування будуть проходити у суботу та неділю у спортивних центрах міста, фітнес-центрі «Атлетік Холл» і будівлі «Лотос» для всіх вікових категорій. Можна приходити сім'ями. Це будуть фітнес-тренування, заняття в тренажерному залі, стретчинг, функціональні тренування, джампери, банджі, танцювальний флешмоб та тренування з відомого танцю бачата.
Длительность по времени каждая, у каждого тренера тренировка около часа. Можем еще оставить время на приятное общение.
По стретчингу. А, Моя тренировка будет э, в воскресенье на семнадцать ноль ноль. Вот. Ну, мне очень понравилась эта акция, потому что не всегда мы, э, люди, э, можем быть милосердны и, так сказать, э, принимать все близко к сердцу, чтобы подарить, э, ну, такие благие действия. Мне очень понравилось, что Оля предложила мне эту акцию, я рада помочь.
Валентина Лучкіна, мама Полінки, говорить, операція з пересадки кістного мозку коштує дуже дорого. Зробити операцію дитині погодилися спеціалісти з Італії. Проте сума коштів для батьків нереально величезна. Наразі дівчинка потребує постійного переливання крові, яке з кожним разом дитячий організм переносить все гірше.
Предварительно по официальному счету с Италии нужно собрать сто двадцать пять тысяч евро. Это без дополнительных э, расходов. Суто на операцию. Мы очень благодарны девочкам, что они откликнулись, готовы нам помочь. Э, Многие думают, что анемия – это просто обычное заболевание. Но у нас операция очень серьезная и, что сейчас самое немаловажное, дорогостоящая. Мы рады любой помощи, которую нам предоставляют все и жители города Лозовой, и всей Украины.
Рады, когда проводятся такие флешмобы, акции. Э, Поддержите и Полечку, и девочек. Мы будем очень благодарны.
Мы же не единственные в Лозовой. Я очень прошу остальных тренеров присоединиться и провести в своих залах такие же подобные тренировки в эти выходные.
Тому закликаємо всіх, хто бажає допомогти маленькій Полінці. Приєднуйтеся до благодійного флешмобу «Разом для Поліни». Подробиці розкладу спортивних занять ви можете знайти у соцмережах. На особистій сторінці Валентини Лучкіної, мами Поліни, надані реквізити для матеріальної допомоги. Зараз ви бачите на екрані реквізити для допомоги маленькій дівчинці Поліні Лучкіній. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять сім двадцять дев'ять п'ятдесят чотири тридцять сім шістдесят три. Номер телефону Валентини Лучкіної, мами Поліни нуль п'ятдесят нуль шість двадцять п'ять двісті сімдесят один.